Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Розпочнімо із концерту, який запланований в Києві тридцять першого серпня. Ми подивилися сюжет, там журналісти про нього розповіли. Хочемо почути вашу думку з цього приводу, вашу реакцію. Чи відомо вам про цю подію, про саму платформу, де він має відбутися? Це ресторан Campus Community. А можливо, вже якісь були схожі випадки з цією локацією, з організаторами? Чому от вони не скасували квітневого концерту, тому що був ще в квітні такий концерт з, з російськомовними артистами, тоді теж от, був, була хвиля хейту, але не скасували. От, і більше того, знову погоджуються приймати таких виконавців.
Схожі речі так були, ви тільки що самі це підтвердили. Е, мабуть, чиєсь терпіння вони е, випробовують. Е, знаєте, ні, я не чув про цей концерт, слава Богу, у мене немає оточення, котре слухають цю гімногрупу, але е, через засоби масової інформації я все-таки поцікавився, що відбувається, тому що набирає обертів е, не абсолютно закономірне невдоволення суспільства. І я там вивчив, скажімо так, діяльність цієї недогрупи. Ну, а, я не пригадую, щоб я так швидко у мене вуха блювали, тому що, вибачте, при всій повазі, ну, російський репчик – це ознака, ознака, вибачте, деградації, дегенератства, е, слухати е, на третьому році повномасштабної війни, на одинадцятому році війни з Росією, слухати російський репчик про пацанов, падік, сімки і так далі. Ну, це настільки деградація, це настільки смішно і настільки це себе опускання на, ни, на нижній рівень. От єдине, що скажу, от поправка на вітер, вашим майданчиком користуюсь, звертаюсь до молоді, е- користуючись там, я не знаю, своїм авторитетом, послухають мене, не послухають, діло вже таке. Е- там, я, в принципі, ще не така стара людина в двадцять сім років. Е- до них хочу звернутися і пояснити, що це просто смішно, ну, таке слухати. Е- Смішно, тому що ви себе принижуєте цим. Це не дуже, це не круто, це не пацанська романтика і так далі. Це смішно, ви просто елементарно схожі будете на гопніків, е, і на цьому якби все. Цивілі... Нормальні цивілізовані люди, е, дівчата і так далі, з такими людьми не спілкуються, повірте моєму там життєвому досвіду. Я сам ще нещодавно там був е, підлітком і так далі. Це все все проходив. Тому просто така от порада. Ну, це, це реально, це крінж, це смішно. А те, що у нас це присутнє в інформаційному просторі, те, що їм не надають майданчики, це е, я можу тільки палкий привіт передати нашій українській владі. Е, справді, тому що Я не знаю, мені гидко, ну, справді, коли оця от, і коли російська попса диктує якісь свої умови, і коли оцей русський репчик, від якого просто блювати хочеться, який слухав, слухає ворог, е, меседж основний Путіна, русські пісні тут поють, тому вони йдуть на цю землю. Та, і зараз у нас, де, в столиці, е, в принципі, я так бачу, що у них ніяких проблем в цьому немає. Палкий привіт українській владі, Київській міській військовій адміністрації, котра, користуючись правовим режимом воєнного стану, мала б такі речі забороняти, не допускати, ну, їм не до цього. Та? Е, вони займаються всім, чим тільки хочеш в Києві, земельним, бюджетним дерибаном, там вони присутні, їм це цікаво, і військовій адміністрації, і міській державній адміністрації, пане Кличку, е, і Попку так само, котрий представник е, там, Офісу президента, делегований він. Е, я абсолютно просто в шоці, що відбувається, що ці два товариші собі, собі думають. Тому що, ну, для чого ми робимо тоді військові адміністрації? У мене питають, от в Києві, на хіба військова адміністрація? От просто, в мене от таке питання риторичне. Ні, це ганьба, це абсолютно, ну, неприпустимі речі, гидкі, нема місця таким подібним концертам. Знаєте, що ще було показником? Я зайшов на цю групу. Ну, думаю, ну, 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 я б спробував хоч якесь, типу, знайти виправдання оце просто російській цій риглі. Думаю, ну, може, є збочинці, та? А я подивився, скільки військових зборів, та? Тому що от у артисти дуже багато збирають. Нуль. Нуль. І знаєте, в цьому прикладі для мене є мій товариш, мій соратник по народовладдю, мій близький друг Сергій Василюк, лідер гурту «Тінь Сонця». Людина воює три роки з початку повномасштабного вторгнення і реально воює. Не так, як, знаєте, артисти пішли, потім кудись в оркестр перевелися і так далі. Ні, він справді воює, мобілізувався в нашу київську тероборону, сто тридцятий батальйон, пройшов піхотинця на харківському напрямку, потім служив в мінометці і зараз служить на безпілотних летальних апаратах. За три роки жодного комерційного концерту. Всі відрядження і всі можливості, коли він кудись виїжджає, це збір на З С У, на його рідний батальйон або на е, дружні підрозділи. Оце показник, оце артист, так? Це має місце в майбутньому для країни. А не оце, вибачте, наволоч, жодної якоїсь користі. Які комерційні концерти взагалі, розваги, свістопляски, комерційний заробіток може зараз бути? Я щось не можу зрозуміти. Але на завершення цієї теми, тому що мусолити її довго не хочеться, це треш, я ж кажу, ригання вух, насправді. Тут палкий привіт українській владі. Вони це допускають. І, знову ж таки, ну, можна тут гратись так. Я б дуже цього не хотів би, щоб ми виглядали нецивілізованим. Але не треба випробовувати наше терпіння. Я вам скажу, військові абсолютно заслужено е, будуть реагувати жорстко. Та? Не треба перевіряти їх терпець. Ну, вибачте, та людина, котру мучили там в полоні російськими піснями, не дуже мріє слухати русський репчик в Києві.
Ну, це, от я кажу, цей меседж, окрім того, що це неправильно все, це ще знущання над військовими.
Я хочу відреагувати на те, що ви сказали із кількістю дописів цих артистів щодо зборів, яких нуль. Справа в тому, що ресторан, де мав відбутися, має відбутися ще цей концерт, написав в своєму інстаграмі якраз, що вони мали провести цей захід у себе, тому що нібито їхній команді сказали, що це благодійний захід на підтримку Збройних сил, і зараз вони чекають роз'яснень від організатора. Ну, дивно, що немає в них в соцмережах цих виконавців жодних дописів про збори, а тут організовують концерт.
Це ж, це ж праця. Ну, який, да, який благодійний, який, який благодійний збір, да, якщо нуль, ну, у артистів жодної публічної комунікації на збори З С У, маючи певний медійний майданчик.
Це якось прикриття виходить.
Я там подивився, у цієї там однієї там недогрупи, вони там щось називаються «Хто там», чи щось таке, коротше, я вже не пам'ятаю навіть, не запам'ятовую такий бред. Щось п'ятнадцять тисяч підписників в Інстаграмі. Жодної комунікації на збори, хоча б поширте чуже щось, так? Просто поможіть інформаційно розкручувати збори, як ми багато, як ми часто робимо. Кожен, хто, хто що може. Нема активних зборів, наприклад, у мене тиждень-два паузи. Я завжди допоможу комусь просто іншим, використаю, витягну все зі своїх ресурсів, щоб допомогти іншим, а щоб не простоювати. Тут, ну, погань, гниль, і таким людям більше того, нема, не то, що нема місця виступів в Україні, в Києві, їм нема місця в майбутній цій країні. Вони це мають усвідомлювати, тому що рано чи пізно прийде нормальна влада, і оцих от товаришей е, не будуть у них майданчиків.
Також щодо того, що ви кажете, привіт владі. Справа в тому, що в соцмережах під дописом анонсом цього заходу от якась дівчина запросила одного з виконавців до Тернополя, а він на це запитав її російською мовою: а ти домовишся про російську? Тобто виглядає так, що на захід України він не поїде, бо там його з його язиком не приймуть, а в Києві можна, виходить, співати російською, розмовляти російською і організовувати подібні концерти. От, власне, цікаво, чому ніхто так.
Я ж кажу, це, це ще приниження, це ще й приниження столиці насправді, так? Тому що я не буду вам лукавити, я не люблю цього. Я киянин, мої батьки кияни, я народився в Києві. Я до вісімнадцяти до вісімнадцяти років говорив російською мовою, спілкувався. Було таке середовище. Потім через свою позицію, через Революцію Гідності я перейшов е, спілкуватися українською мовою. Мої друзі, я дуже радий і щасливий, що моє оточення останні зламалися, слава Богу, і перейшли на українську у двадцять другому році. І Київ все ж таки зараз переформовується. Я це бачу. Наскільки я впевнений, що у нас вже більшість людей україномовні в Києві. Колись, на жаль, більшість людей було російськомовне місце. У нас є класна прогресія в цьому. Я пишаюся цим. Тому що столиця має бути україномовна. І є такі речі, коли це не засуджують, коли українська влада просто має сказати, то от київська влада має сказати: до побачення, стоп, ей, оу, ребят, <laughs> ви помилилися населеним пунктом, вам, ну, за поребрик. До побачення. Ні, вам не дамо тут майданчик, слухайте, тут е, кожен е, день ховають українських військових в Києві. Так? У нас дві бригади територіальної оборони, у нас дуже багато киян, учасників бойових дій. Ну не буде тут російського репу. Але, ну, я ж кажу, от палкий привіт київській владі, тому що не цікаво, у них є речі поважливіше. Знаєте, це ж абсурд. Тому що з таких речей все починається. Не з бікбордів, не з реклам красивих, як вас тут хлопчики е, чекають, а з реальних е, факторів, там, з інклюзивності, з культурної історії і так далі. От культурну історію я бачу, та, що тридцять першого е, числа русський репчик буде в Києві. Ну, прекрасно.
Також е, хочу з вами обговорити ще одну річ. Це ролик нібито соціальний, який також викликав багато реакцій серед українців, як серед цивільних, а особливо серед військових. Я трішки введу глядачів в контекст. На ньому блогери п'ють каву з нібито військовим і відпочивають. До них підходить незнайомець і дорікає словами: від чого вам відпочивати? І за блогерів заступається цей військовий і каже, так, вони не на фронті, але вони дуже багато роблять для перемоги, а блогер підсумовує якраз, що кожен має бути на своєму місці. Зазначу, що цей ролик вже видалили з мережі. Це був дійсно крінж. Так потім сказав сам герой цього відео, київський блогер Богдан Шелудяк, більш відомий як Богдан Буше. Та попри те, що видалили, все ж хочу запитати, навіщо, на вашу думку, ці люди відзняли відео із таким сюжетом, що вони хотіли цим донести? Тому що дійсно є багато блогерів, які справді допомагають Збройним силам і роблять багато роботи, докладають багато зусиль для перемоги, але навряд чи вони б знімали схожий матеріал і викладали це в мережу.
Знаєте, це їх істинне обличчя насправді. Ну, от те, що було, оцих от товаришів, вони тут себе е, зіграли насправді. А, я погоджуюсь з вами, що серед блогерів дуже багато адекватних людей, дуже багато тих, хто допомагає зборами. У мене є такі навіть друзі, та, і серед музикантів, і блогерів, і так далі. І їх дуже багато. Але е, там це скромні люди, насправді. І в наших усіх приватних розмовах ці люди мені чітко, е, хоча я це не питав, вони для чогось мені дуже часто наголошують про те, що е, ну, збори – це там маленька крапелька того, що вони е, можуть робити. Це історія про адекватність. І вони скромні люди, ніколи себе не поставлять е, в один стрій та, з військовими, котрі ризикують своїм життям, здоров'ям, кладуть своє здоров'я, кладуть своє життя. Тут історія про інше, е, про цих товаришів, тому що вони намагаються легалізуватися в інформаційному просторі.
Це абсолютно нормально, те, що у нас в суспільстві е, не котируються молоді отакі лби, котрі е, не допомагають нормальним чином армії. От е, про цього конкретного блогера, у нього там на пальцях однієї руки е, зборів. Вибачте, е, я, відслуживши в армії, отримавши поранення, е, пройшовши лікарню, у мене зборів в тисячі разів е, більше я зміг е, організувати. Е, це так, <laughs> просто е, до слова. Е, ці товариші намагаються легалізуватися, те, що вони не служать в армії, е, незрозуміло, до речі, да, з яких причин ці молоді е, дарування, щось у них все нормально з обліковою документацією, мабуть. Е, і е, знімають такі от нафталінові е, просто відео. Бажання легалізуватися в інформаційному просторі. І не тільки що них. Е, є там Слобоженки, інші товариші, котрі, е, або ці блогери, коли була трагедія Охматдиту, котрі розповідали, що нам уже е, треба домовлятися, приймати сторону Росії і так далі. Ну, начебто їх, вони просто помилково подумали, що їх думка має щось вартувати в цій е, країні. Так само і тут. Підсумовуючи, просто скажу, що думка ухилянтів, думка е, тих, хто не допомагає армії, а з їхньою аудиторією, з них, з їхніми фінансовими можливостями, я точно констатую, що вони не допомагають армії. Ну, там просто там раз в півроку це смішно. Е, просто. І абсолютно зрозуміло, для чого вони це роблять. Та, вони мріють про якесь теж майбутнє, розуміють, що будуть питання потім після завершення бойових дій, після перемоги, будуть питання, і от вони зараз потихеньку намагаються це прощупати. Я єдине просто, що звертаюся до суспільства, вам навмисно це, цим вас годують. Я дуже радий, що і військові відреагували адекватно, і суспільство, в принципі, засудило. Це круто. Е, просто бажаю, щоб ви це розуміли, для чого це робиться. Це не помилочка крінжатіни, та от хтось сценарій неправильно написав, погано зняли і так далі. Професійна зйомка, декілька камер, актори, це професійні актори. Ну, якість уже, вибачте, так, але те, що ми побачили, це свідчить про те, що вони е, намірено хочуть легалізуватися в інформаційному просторі. Давайте відверто, якщо ви поважаєте військових, поважаєте тих людей, котрі е, продали своє майно, пожертвували всім, щоб по-справжньому волонтерити, е, і решту людей, е, які роблять справді, роблять все для нашої перемоги, якщо ви поважаєте цих людей, е, ви маєте не легалізовувати от таких от товаришів в нашому суспільстві і засуджувати, тому що їм місця нема в суспільстві. Чесно кажучи, від руського репчика це мало чим відрізняється. Отакі от постановочні, вибачте, дороглі е, відео. Але е, я ж кажу, те, що вони назвали це саме крінжом, ну це змусили їх назвати це крінжом. Ми змусили. Та, а насправді це їх от, просто ідеальна, ідеальне обличчя, ідеальна картинка, констатація цих персонажів.
Знаєте, коли ми з вами в ефірах обговорюємо такі теми, такі випадки, то зазвичай доходимо до висновку про те, що як добре, що є в Україні небайдужі українці, які надають розголосу схожим ситуаціям, і потім вони так чи інакше вирішуються. А я ще хочу наостанок у вас запитати про Курську операцію, операцію Збройних сил. Як ви, як ветеран війни, оцінюєте те, що там відбувається, наскільки ці події є вагомими і переломними для України?
Е, єдина ремарка, те, що ви сказали, і дуже класно, що ви на цьому зауважили. Я просто хотів би, щоб ми два блоки, котрі минуло проговорили, ми закінчили позитивом. Тому що, в принципі, новини то негативні, та, і там блювати хочеться, але суспільство реагує правильно. Це значить, що ми рухаємося в правильному кроці, і це ковток повітря. Тому що, вибачте, дегенерати завжди будуть, в сім'ї не без урода, а суспільство реагує правильно, їх шакалять. Це супер. Так і має бути, значить, рухаємося в правильному боці. По Курській області, по Курській спецоперації, е- я максимально обережний позиції зі зрозумілих причин. Мені багато чого відомо, у мене друзі задіяні в цій операції. Я максимально дотримуюся інформаційної е, тиші, тому що це зараз е, хлопцям потрібно. Плюс операція, насправді, така досить непроста, має елементи авантюрності, якщо чесно. І єдине, що я можу констатувати, що на третій тиждень цієї операції е, вона успішна для наших Збройних сил України, враховуючи втрати, їх мінімальну кількість, враховуючи е, те, як е, перша фаза, особливо перша фаза перших днів тривала, це, в принципі, мега успішні дії проти російських прикордонників польонів Федеральної служби безпеки, рівень просування, відносно непогана історія з проходженням мінних загороджень, які там були у ворога, це можна відмітити. Далі тут історія, розумієте, це російська територія. Це для Путіна дуже серйозний політичний удар. Те, що ми зараз контролюємо, це вже можна сказати, що це серйозно. Та я Чому я дуже побоююсь? Тому що я дуже невдоволений насправді весняними подіями е, в Білгородській області. Я вважаю їх невдалими і вважаю, що ці дії були помилковими. Насправді для нашої армії дали нам величезний мінус. Та? Ми більше втратили. Ну, ми не отримали нічого, ми тільки втратили від цієї операції. Тому я з обережністю ставлюся і не хочу, щоб ми повторювали помилки. Але зараз треба тут розуміти, що вони будуть намагатися зробити все, щоб відбити цю територію. Там, Покровськ, Слов'янськ, Краматорськ, їхня мета, вони про це мріють, але це не зрівняється просто з тим, що у них бойові дії зараз на їх території. Це для Путіна просто насправді пожежа. І для мене є чітке усвідомлення, що вони застосують тут е, свої ресурси, які в них є, по людському ресурсу, по артилерії, по снарядам. Є у них ці ресурси. Давайте відверто по ресурсам, саме по армійському ресурсу, це справді друга армія світу. Е, і в цьому основна проблема.
Нам для того, що, в принципі, якщо ми вже пішли на цей крок, так, захоплення території російської, це нормально, так, це умови бойових дій. Якщо тільки росіяни думають, що вони можуть воювати на нашій території, а ми на їх території ні, то це велика помилка. Так, це якщо ми вже воюємо, то будемо воювати е, як треба. Єдине, що кажу, ну, е, не треба повторити помилки, треба вчитися на помилках. У нас є дуже багато помилок, і, мабуть, наші основні помилки – це історія нашої роботи з фортифікаціями. Росіяни зробили висновок по двадцять третьому році, особливо по двадцять другому році, коли у нас був успішні контрнаступальні дії на Харківському напрямку, на Херсонському напрямку. І тоді це з росіянами зіграло злий е, жарт, коли вони армія наступу, в обороні ми не стоїмо, а для чого нам ці фортифікаційні споруди оборонювальні, зіграли з ними цей злий жарт. З нами грається злий жарт, ми на Авдіївському напрямку не можемо стабілізувати зараз фронт, верніше вже на Покровському напрямку. От бачите, почалося все з Авдіївського напрямку, вже Покровський напрямок, але це все один наступ, який ми стабілізувати не можемо через непідготовлення саме фортифікаційних споруд. Давайте відверто, щоб втримати Курську область, на це ресурс у нас є, враховуючи, що територію захопили, вийшло на оперативний простір і так далі. Це все можна робити. Але з вдалими е, фортифікаційними е, діями, спорудами, будівництвом, зведенням фортифікаційних споруд і роботою над помилками. Якщо це не буде зроблено, е, я глибоко переконаний, що втриматися в Курській області нам е, не вдасться. Але сподіваюся, враховуючи, скільки я про це вже намагаюся кричати, мої побратими е, кричать про це, я сподіваюся, що ми не повторимо цих помилок. Е, а справді, окупавшись в Курській області, там можна тримати оборону. У нас там вигідні позиції, це факти, у нас там є річки, котрі ми відрізаємо від ворога, і це все для них буде проблематично. Е, тому ця територія буде вигідна для нас і в перемовному процесі, е, на міжнародній арені, та й загалом е, розтягувати, намагатися розтягувати сили ворога, це, це позитив. Єдине, що грамотно підходити і працювати над своїми помилками, тому що можна тоді повторити, ну, Білгород можна повторити. Давайте відверто, операція буде невдалою, якщо нас виб'ють е, звідти там, з певним часом. Е, от така моя позиція. Події там ще розвиваються е, досить жваво. Е, не можу навіть констатувати, що це, в принципі, операція вийшла на якийсь зрозумілий етап. Та? Тобто три тижні, е, рано про що ще, про що ще говорити. Там насправді багато чого може помінятися. Як і на нашу користь, як і на користь ворога. Я сподіваюся, що поміняється на нашу користь. Тому висновки, такі глобальні висновки треба буде робити все одно ще трошки згодом. Поки що тьфу-тьфу-тьфу. Тримаємо кулачки за хлопців в Курській області. Якщо порівняти весь фронт, ну, ковток свіжого повітря, це йде досить, досить непогано.